Грецька народна казка Заєць та лисиця. Якось заєць та лисиця йшли лісовою дорогою. Вони дуже зголодніли, а довкруг нічого живого, тільки мороз потріскував. Ой-ой-ой, заскиглила лисиця, чи довго ми будемо так мучитись? Всередині бурчить, їсти хочеться. А я, обізвався заєць, мабуть, задубію від холоду і сил немає, щоб погрітися. Похнюпившись, вони йшли дорогою. Аж бачать, сільське дівча із кошиками йде назустріч. Лисиці й зайцю закортіло подивитися, що там у кошику. Вітерець доніс запах свіжого хліба. Зайчику, каже лисиця, треба щось придумати, щоб той хліб став нашим. Згода, тільки скажи, що, я все зроблю. Ляж посеред дороги і прикинься мертвим, мовила лисиця. Дівчинка поставить на землю кошик, нахилиться до тебе, а я тим часом схоплю той кошик і втечу. Потім поділимося. Добре, зраділо вигукнув заєць. Він ліг посеред дороги, вдаючи мертвого, а лисиця заховалася за дерево. Дівчинка, побачивши зайця, поставила кошик на землю і нахилилася, щоб його забрати. Лисиця вискочила із схованки, схопила кошик і дременула в ліс. Заєць слідом за нею. Як гарно все вийшло, мовив заєць, наздоганяючи лисицю. Ну, ми тепер ділитися. Ділитися? Здивувалася лисиця. Це ж я вкрала кошик, а ти що зробив? Хіба не я допомагав тобі? Хіба не вдавав мертвого? Якби не я, хіба дівчинка поставила б кошик на землю? Не базікай, відмахнулася лисиця. Дай мені спокійно поїсти. Бідолашний заєць не знав, що йому робити. Сів він і похилив у відчаї голову. Аж тут йому сяйнуло. Правду кажеш, лисичко, мовив заєць, ти вкрала кошик із хлібом, і, звичайно, він твій. Але чого тобі давитися самим хлібом? Тут недалечко є озеро. Якщо наловимо риби, буде в нас царська їжа. А як же її наловити? Спитала лисиця. Я не вмію, та й снасті немає.
Опусти хвіст у воду. Голодна риба буде чіплятися за нього. Витягай хвіст, і риба твоя. Озерна риба смачнюща. У лисиці аж слина потекла. Та невже? Не віриш? Поспішай, бо скоро озеро замерзне. Лисиця побігла на озеро, опустила хвіст у воду і стала чекати. Зайчику, любий, згодом заверещала вона, я не можу поворухнутися, мій хвіст примерз, допоможи мені. Спочатку попоїм, засміявся заєць, на порожній шлунок і душа смутиться, кажуть люди. Сів хитрий заєць, з'їв увесь хліб, а потім каже лисиці: не бійся, весною лід розтане, от і витягнеш хвоста. Чекай, розумниця, до весни. І заєць побіг, залишивши лисицю прикуту до льоду.